Вітаю на сфері. У студії для вас працює Анна Яцук. Про головні події за тиждень у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівненському ліцеї дев'ятикласник вдарив ножем однолітка. Подія сталася ще 2 місяці тому. Мама потерпілого каже, справу замовчували. Лише на початку січня правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Чому затягували, розповість Юлія Смаль.
Пані Ольга – мама 14-річного учня ліцею номер 26, який отримав колоту рану прямо у школі. Жінка розповіла, що однокласник вдарив її сина ножем, яким вирішив похизуватися перед товаришами. Подія трапилася ще у листопаді минулого року, однак розголосу набрала днями у соціальних мережах.
В один момент, каже, він дістав ніж і наніс три колотих удара в стегно. Як сказав лікар, і не один, що ще б трішки, і попали би в стегнову артерію, де людина стикає кров'ю, тобто і потім помирає відносно за лічені секунди.
Як зазначається, першопочатково претензій ані матір, ані потерпілий парубок не мали. За словами жінки, після конфлікту від батька кривдника вона отримала 3,5 тисячі гривень, які були витрачені на лікування сина. Згодом у потерпілого розпочалися ускладнення.
Зашита вже рана, почала гнити. Знімали шов, ми це все примочки, так далі лікували. В дитини температура, я не сплю по ночах, відповідно нервуюсь, і дитина так само. Я телефонувала батьку повідомити про своє незадоволення. Що так і так, мене не влаштовувало, що він не телефонує, не цікавиться нездоров'ям моєї дитини.
Зараз пані Ольга вимагає справедливого вирішення ситуації. За її словами, 2 місяці справу замовчували. Зараз відомо, що 3 січня у поліції зареєстрували кримінальне провадження. Окрім цього, мати потерпілого вимагає переведення кривдника до іншого навчального закладу або хоча б класу.
Не йде керівництво школи мені на елементарні, як на мене, прохання, тобто перевести різника в інший клас, щоб моя дитина зараз не отримувала психологічну травму, мені надали відмову.
Як розповів директор ліцею номер 26 Володимир Дзюбак, виключити дитину із навчального закладу згідно Конституції адміністрація не може, а перевести до іншого класу відмовляються батьки.
Вилучити дитину зі школи ні за успішність, ні за відвідування, ні за дисципліну, ні будь-які вчинки ми не маємо права. Було батьку запропоновано перейти в інший клас, але батько навідріз відмовився, тому що сказав, я в цій школі навчаюся з першого класу. Це моя дитина, і я не бачу Так само буде дискомфорт моїй дитині. Він від цього відмовився. Але школа пішла трошки далі, ми перевели його там, де могли, в цьому класі, але в іншій підгрупі, на уроках.
Директор каже, після ситуації із учнями старших класів ініційовані інструктажі з правил безпеки, а також проведені профілактичні бесіди щодо заборонених у навчальних закладах предметів.
Ні одна школа ні в місті, ні в Україні не зможе це проконтролювати. Це контроль батьків. Ми не можемо відкрити портфель дитини і заглянути, що там. Це контроль батьків.
За словами правоохоронців, кривдник не хотів завдати умисної шкоди товаришу. На жаль, із батьками хлопця нам поспілкуватися не вдалося, однак стало відомо, що тато кривдника подав заяву й на матір потерпілого за розповсюдження неправдивої інформації. Наразі поліція проводить досудове розслідування за фактом нанесення умисного легкого тілесного ушкодження. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
150 автомобілів для ветеранів в Україні вперше реалізовують ветерансько-американський проєкт. Західні партнери надають українським військовим 150 автівок на виплату. Рівненщина стала пілотним регіоном у реалізації проєкту. На базі центру навчання, служби зайнятості ветерани освоюють керування вантажівкою, аби отримати відповідну категорію, а потім ще й авто у лізинг. Подробиці у сюжеті. Олександр – ветеран, вчиться керувати вантажним бусом. Він переобладнаний для людей з інвалідністю електрокар, який може перевозити до 7 тонн вантажу.
Коли їздив, припустимо, на дизельних моторах, там БМП, здорова бронетехніка, і ти коли чуєш мотора, то і гаркіт, а тут сідаєш, то дико.
Олександр пішов воювати у 2022 році після побачених жахіть у Бучі. За 2 роки на службі пройшов чимало гарячих точок. Коли батько загинув на війні, вирішив залишитись годувальником у сім'ї. Тепер мріє про власну справу.
На цю програму вирішив піти, тому що є думка займатися перевозками якимись.
Алла – одна жінка у групі. За кермо ще не сідала, вчиться заводити авто на симуляторі. Слухачка має 3 синів, найстарший воює, незабаром отримає учасника бойових дій. Алла вчиться, аби отримати категорію С1 та започаткувати власну справу.
Це має бути квіткова крамниця. Посвідчення отримала давно, але не їздила, і тому якби тут все як з нуля і дуже цікаво.
Нині триває навчання першої групи слухачів, а це 8 людей, серед яких ветерани та члени їх родин. Вони вчаться керувати та обслуговувати вантажівки.
І в нас навчання теоретичне і практичне, воно поєднане. На третьому тижні до теоретичних занять доєднуються практичні вправи. І по закінченню особа має право складати одночасно теоретичний іспит в разі успішної здачі, Відразу практичний іспит. А триває курс навчання 3 місяці.
Ветерансько-американський проект «Вміло діло» реалізовують вперше в Україні на базі Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості в Олександрії.
Пілотний, да, почався лише на Рівненщині, ми його лише започаткували в минулому році, тому що це є досить така праця трудомістка. Не можна посадити людину просто на автомобіль. Ось в рамках проєкту нам були передані ці автомобілі, це теж автомобілі категорії С1. Ми їх переобладнали, повністю їх ліцензували, сертифікували, і вони вже у нас є як навчальні.
Проект започаткували підприємці-ветерани, залучились підтримкою Державної служби зайнятості, Міністерства ветеранів та американських партнерів. Останні закупили і нададуть українським армійцям 150 малотонажних автівок у безвідсотковий лізинг.
Ми зараз інвестували декілька мільйонів доларів в цей проєкт. Це дуже важливо обезпечити ветеранам роботу, коли вони повертаються.
Ветеран отримує, по-перше, якби водійські посвідчення категорії С1. По-друге, в безкоштовну розсрочку на 2 чи на 3 роки він отримує автомобіль марки Nissan або електричний. От. І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ.
Першу автівку у рамках проекту отримав ветеран АТО з Рівного Ігор Рик. Чоловік у минулому році отримав 250 тисяч грантових коштів від держави і відкрив експрес-перукарню. Тепер ще хоче облаштувати перукарню на колесах. У цьому допоможе отримане авто.
Виплата буде тривати 2 роки, от, розділена на окремі рівні частини. Планую розвивати свій бізнес, планую переобладнати автомобіль. Взагалі планується мобільна перукарня, яка буде надавати послуги для людей, які будуть потребувати такі послуги. У наш час це дуже є необхідно. Є ветерани, є військові.
На Рівненщині вже понад 40 ветеранів у минулому році відкрили власну справу завдяки державним коштам. Ще 20 бізнес-ідей нині на етапі затвердження. Даний проєкт «Вміло діло» планують масштабувати і зробити загальнонаціональним. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Демоверсію електронного квитка презентували у Рівному. Вже у лютому в громадському транспорті міста встановлять валідатори, через які рівняни зможуть оплачувати проїзд картками, а згодом і проїзними. Більше про безготівкову оплату розповість Юлія Смаль.
Беремо транспортну картку і сплачуємо за допомогою неї за проїзд. Прикладаємо просто картку до валідатора.
Бачимо, що поїздка провалідувалася, значить, можемо їхати.
Пані Ольга тримає в руках транспортну картку, простими словами, проїзний, який невдовзі з'явиться у рівнян. У місті продовжують працювати над реформою громадського транспорту. З цього року впроваджують є-квиток. У тролейбусному депо Рівне електроавтотрансу презентували демо-версію.
Дуже багато роботи зроблено. Чому? Тому що вибирався найкращий постачальник. Тобто ми провели повністю конкурс, вибрали самого найкращого постачальника по наших критеріях. Дійсно, є головна мета була це зробити так, щоб підприємство мало максимальний досвід, він це має.
Організацією безготівкової оплати проїзду в Рівному займається компанія EasyPay. Як зазначають, введення електронного квитка дозволить визначити реальний пасажиропотік, краще планувати маршрути, чітко відстежувати години пік і залежно від цього додавати або зменшувати кількість транспорту на тих чи інших маршрутах. Окрім того, швидко оплачувати проїзд за допомогою мобільних додатків, банківських або спеціальних карток.
В лютому вже будуть почати, в принципі, буде обладнано майже весь комунальний транспорт. І в квітні ми почнемо вже промислову експлуатацію цього електронного квитка. Це буде картка, це буде Apple, Google Pay, це буде фізична картка, це буде віртуальна картка, як буде в вашому смартфоні.
Кожен тролейбус чи автобус буде обладнаний валідаторами, кондуктори матимуть спеціальні девайси для перевірки валідності квитків. Транспортну картку можна буде поповняти через термінали EasyPay, їх у громаді вже 150 або через застосунок. Окрім цього, в додатку, який розроблять для рівнян, будуть доступні і інші послуги.
Можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги, отримати всі заборгованості по комунальних послугах, заплатити за парковку, оплатити штрафи.
Адміністрація міста не відкидає того, що у людей старшого віку можуть виникнути проблеми із користуванням електронним квитком. Однак декілька місяців у Рівному триватиме так званий перехідний період. В цей час у комунальному транспорті можна буде розрахуватися і готівкою, і картками. Згодом для пільгових категорій видаватимуться пільгові картки.
З квітня розпочнеться етап видачі пільгових карток. От вам демонстрували транспортну карту, вона буде аналогічна, така сама пластикова. Це для людей там старшого віку, які мають можливість для пільгового проїзду. Вона буде валідована як така, що є пільговою, належить людині пільгової категорії, і людина просто не має її поповнювати, а буде прикладати в транспортному засобі, і ми будемо розуміти, що це їде людина пільгової категорії.
Варто зазначити, що усі витрати на впровадження електронного квитка покриває інвестор. Кошти із міського бюджету не витрачатимуть. Поки про зміну вартості проїзду адміністрація не говорить, однак все ж із впровадженням електронного квитка вартість може зрости. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Зелені зони у дворах рівненських багатоповерхівок перетворюють на самовільні автостоянки. Проблема характерна майже для усіх мікрорайонів обласного центру. Для прикладу, один з дворів на Північному водії авто перетворили на болото. Мій колега Микола Брижицький побував там, зараз розповість та покаже більше.
Замість зеленої зони розрита автомобілями земля та самовільна стоянка. На вулиці Мельника у Рівному прибудинкова територія зараз нагадує болото. Водії шукають вільні місця, щоб припаркувати свої транспортні засоби біля під'їздів. Заїжджають на газони. Як наслідок, після кожної відлиги цей бруд розноситься дворами, створюючи незручності місцевим жителям.
Ставлять біля під'їздів дуже близько. Ну і тут, звісно, ну, а що зробимо? Зараз багато дуже машин розвелося. Дуже заважає, з дітками особливо.
Звичайно, що проблема. Не пройти, не проїхати нічого. І ніде, і там не... Це взагалі щось страшне робиться в цій Україні.
Водії ж у свою чергу нарікають на відсутності достатньої кількості паркомісць у мікрорайонах. Проблема особливо характерна для багатоповерхівок періоду радянської забудови. Рівнянин Богдан працює рієлтором, має власний автотранспорт і каже, що водіїв можна зрозуміти, адже у них не залишається виходу, крім як паркувати транспортні засоби на клаптиках вільної землі.
В цьому мікрорайоні існує велика проблема із кількістю паркомісць, які були передбачені там в роках побудови цих будинків. Ну, в той час навіть не планувалося, що там в кожній сім'ї може бути мінімум по одній, а то й по дві машини. І ну, жителі часто скаржаться так.
Голова ОСББ, яке розташоване у цій частині Північного, Анатолій Овчинніков каже, що проблему можна вирішити лише на рівні держави та міста, створюючи загальні муніципальні стоянки у різних мікрорайонах.
Я рахую, що це питання не нашої вулиці, не нашого міста, це питання всієї України, міст України. Тому що щільна забудова не передбачено, ну, будувалася тоді, коли не було стільки транспорту. От я колись ставив свою машину рядом, то я був один в 90-му році.
У департаменті муніципальної варти Рівного розповіли, що паркування транспортних засобів на зелених зонах є порушенням як правил благоустрою, так і правил дорожнього руху. Лише за минулий рік інспектори Мунварти винесли близько 1000 постанов та склали 38 протоколів на водіїв-порушників.
Відповідальність передбачена за порушення правил благоустрою від 340 до 850 гривень, а за порушення правил дорожнього руху 340 гривень. Проблему з вулицею Мельника нам також відомо. В нас по відпрацюваннях цієї вулиці було складено 48 постанов та 3 протоколи.
Начальник відділу контролю за благоустроєм Віталій Петрик переконаний, що вирішити проблему з хаотичним паркуванням у дворах можна лише створенням нових автостоянок. Однак у місті існує проблема з вільною землею, яку можна використати для цих потреб. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному розширять вулицю Київську. Неподалік бібліотеки для юнацтва облаштовують пішохідний перехід із світлофором і розширять проїжджу частину за рахунок тротуару. Більше подробиць розповість Артем Височин.
Оновлення заради пішоходів та регулювання руху транспорту. У Рівному працюють над покращенням дороги на вулиці Київській, змінюють конфігурацію ділянки, розширюють кишеню для зупинки громадського транспорту, аби встановити регульований пішохідний перехід, розповів бригадир ремонтної групи Сергій Авраменко.
Тут пов'язано з тим, що тут були часті аварії ДТП, і тому тепер, як буде тут світлофор, то буде зменшена кількість цих дорожньо-транспортних пригод.
У Рівнераді доповнили, що проєкт реконструкції частини вулиці Київської був розроблений ще раніше. Як розповів заступник міського голови Микола Дядюсь, передбачено встановлення саме регульованих пішохідних переходів. В свою чергу, звичайну зебру, яка знаходиться на цій ділянці, приберуть.
Концепцією передбачено влаштування двох регульованих пішохідних переходів світлофорних. От, відповідно, це убезпечить в першу чергу пішоходів для того, щоб вони безпечно переходили проїжджу частину, плюс унеможливить влаштування стихійних корків і поток до транспорту буде рухатися врегульовано і постійно.
Хоча такі оновлення на етапі будівництва й можуть приносити деякі незручності, покращення та регулювання руху транспорту необхідне для Рівного, аби убезпечити пішоходів та уникнути потенційних ДТП, кажуть у міській раді. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Навчальними закладами Рівного шириться норовірус. Перший спалах інфекції зафіксували у 8-му ліцеї, а тепер окремі випадки реєструють і в інших школах міста. Де кількість хворих найбільша та що стало причиною поширення інфекції, дивіться далі у сюжеті.
Поодинокі випадки норовірусу фіксують в окремих навчальних закладах Рівного. Наразі найбільше хворих у ліцеї номер 11. У цьому навчальному закладі інфекцію підтверджено у 6 осіб.
У вівторок ми отримали підтвердження двох дітей з різних класів про те, що в них виявлено гостру кишкову інфекцію. Нам надіслані були заходи нашої державної установи Рівненський центр профілактики захворювань. І на ці заходи ми із 22 січня закрили два класи на карантин, перевели на дистанційне навчання.
Епідеміологи вважають, що поширення інфекції у закладі відбулось через контакт із забрудненим вірусом предметами вжитку, брудні руки, інфіковані їжу чи воду. Норовірус не є новим захворюванням. Це один з різновидів кишкової інфекції, який щороку реєструють на території Рівненщини.
Рівень її діагностики в цьому році значно посилився, покращився в зв'язку з тим, що був спалах, і ми акцентували увагу батьків і викладачів, щоб хворі звертались до нас, вірніше, батьки дітей звертались до нас для того, щоб можна було диференціювати Гастроентерити інфекційного походження, які саме це вірус.
Щоб запобігти норовірусній інфекції, фахівці радять часто мити руки з милом, однак не використовувати спиртові антисептики, адже вони не знешкоджують вірус. Ретельно мити фрукти та овочі перед вживанням, дезінфікувати поверхні, які могли бути забруднені, та залишатися вдома, коли захворіли.
Те, що ми маємо зараз підвищення захворюваності в 11-му ліцеї, безпосередньо пов'язано з контактом з хворою дитиною з ліцею номер 8. Так що нульовому пацієнту в цьому випадку ми знаємо, хто це. Досить заразна інфекція, це погана новина, але вона, з іншого боку, як правило, протікає більш легко, ніж інші кишкові інфекції.
У школах проводиться дезінфекція приміщень, посилено контроль за дотримання санітарних норм. Деякі класи переведено на дистанційне навчання для запобігання подальшому поширенню вірусу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненські комунальники розпочали утилізацію новорічних ялинок. Зібрані хвойні дерева переробляють на щепу, яку потім будуть використовувати для опалення. Більше подробиць у сюжеті.
У Рівному розпочали утилізацію новорічних ялинок. Хвойні дерева вже майже 2 тижні збирають для переробки на щепу, якою опалюють приміщення. Цьогоріч переробкою дерев займається КТП 1728.
Маємо можливість зробити на щепу сухі ялинки. Є у нас, в принципі, два підприємства, які готові приймати щепу: це Рівненський льонокомбінат і Рівне теплоенерго.
Як зазначив начальник КТП 1728, цього року кількість живих ялинок зменшилася.
Було помітно навіть по ярмаркам, які продають ялинки, і наразі ми бачимо біля контейнерних майданчиків кількість зменшилась.
Частину ялинок КТП переробить, іншу підприємство віддало зоопарку. Для копитних тварин, гризунів, приматів і папуг хвойні дерева слугують джерелом мінеральних речовин, які потрібно поповнювати, особливо взимку.
Окрім того, що це додатковий корм для тварин, хвоя слугує дуже корисним елементом збагачення середовища мешкання тварин. Ось наші працівники встановлюють хвойні дерева або ж просто гілочки у вольєрах. Тварини, проявляючи свої інстинкти, починають активно досліджувати новий предмет. Вони обнюхують, вони граються, вони полюбляють тертися об ці гілочки.
У зоопарку використовують тільки свіжі зелені хвойні дерева, ті, що вже обсипалися і висохли, не приймають. Залишки від ялинкових і соснових працівники зоопарку також утилізовують.
Це стовбури, гілки. Після того, як наші тварини вже достатньо поспоживали їх, з'їли, наші працівники спалюють в твердопаливних котлах.
У КТП повідомили, що ялинки ще будуть збирати до кінця тижня. Рівнян закликають залишати новорічні дерева біля контейнерних майданчиків у своїх дворах або у відведених місцях. Викидати у звичайні сміттєві баки не можна. Юлія Смаль, Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному випустили календар на 2025 рік, який об'єднує героїнь тилу, дружин та матерів українських воїнів. Його мета – показати суспільству силу і жертовність жінок, які чекають своїх захисників з фронту. Подробиці у сюжеті.
Сильні, незламні та люблячі. На 13 світлинах жінки, чиї сини, чоловіки та брати стали на захист України з початку російсько-української війни. Учасниці фотопроєкту зображені в традиційних костюмах з кіньми, які символізують незламність та рух проти вітру, попри незгоду, горе, біду. Саме такими є українські жінки, які чекають близьких із фронту або пам'ятають тих, хто назавжди залишився героями.
Я створила таку ініціативу, яка, власне, стала своєрідною такою арт-підтримкою для самих жінок. Дуже хочеться, щоб такі календарі, вони знайшли місце в багатьох офісах, домівках і нагадували про те, що є люди, які, попри і всупереч війні, залишаються незламними, творять свою історію, допомагають армії.
Жінки з Рівного, Корця, Березного та Мізоча стали учасницями проєкту. Марія Молдавська – дружина полеглого захисника Данила. Чоловік був добровольцем, загинув на Херсонщині у 2022 році. Сьогодні, попри біль та невизначеність, Марія продовжує волонтерити та допомагати тим, хто цього потребує.
Проект дуже класний, дуже цікавий, і старовинне вбрання, і локації, ну і з кіньми так само, ну, коні так само і лікують, і спілкування з ними класне, і, ну, і фотосесія — це також для дівчат, для жінок будь-якого віку це дуже, ну, дуже виручає і, ну, це класно.
Руслана Броновицька – мама захисника Дмитра, який зник безвісти понад рік тому. Жінка каже, такі ініціативи – це можливість підтримати інших, які також чекають на своїх рідних з фронту.
Сама фотосесія, вона була така, знаєте, якась особлива. Ми одягали костюми Ірини Баковецької з її власної колекції. Ми спілкувалися із конями, якщо так можна сказати. Хтось має досвід більший, хтось менший, як я. Я, напевно, єдина, яка справді їх дуже боялася, мені страшно було підійти.
Всього вийшло 70 примірників календаря. На сьогодні залишилось лише 7. Однак, за словами ініціаторів проєкту, його збільшать, якщо на це буде запит громадськості. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Зима нагадує весну. Погода у січні нетипова, кажуть синоптики. Кілька днів тому навіть був побитий температурний рекорд. Чи буде нарешті сніг та мороз взимку, розповість Юлія Смаль.
На календарі січень, однак погода березнева, замість очікуваного морозу плюс 10 на термометрі. Така тепла погода взимку пов'язана із глобальним потеплінням, зазначають синоптики.
Зими у нас як такої ще навіть і не було. Всього лише, по-моєму, 5 днів в місяці було, що температура середньодобова була трішечки нижчою за 0 градусів. Це коли вважається, що вже настала метеорологічна зима. А зазвичай температура є вищою.
Така весняна погода триматиметься до кінця місяця, кажуть синоптики. Очікується невелике підвищення температури в найближчі дні.
Це майже до 7, десь до 10 в окремий день, можливо, буде.
Однак варто зазначити, що різких аномальних стрибків температури не очікується. Синоптики наголошують, не лише показники характеризують погодні умови. Потрібно зважати на вологість, а також на швидкість вітру та опади. Відповідно до цього, як такого тепла впродовж наступних днів громадяни можуть не відчути. Загалом наступного тижня температура буде плюсовою.
Друга половина тижня і наступний тиждень максимальні температури будуть коливатися також у межах 5, 7, там окремий день може до 8 градусів. Нічна температура також не буде вирізнятися якимось різким похолоданням. Можна сказати, в основному отак, як кажуть, буде танцювати близько 0 градусів.
Суттєвих опадів на Рівненщині не прогнозують, лише завтра місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом, однак далі погода буде сухою.
Ну і орієнтовно десь 28 січня там знову ми очікуємо на опади. Здебільшого вони зараз йдуть при таких температурних показниках змішаного характеру.
Січень не порадував жителів Рівненщини снігом та морозами. У лютому також типової для минулих зим погоди не варто очікувати, кажуть синоптики. Однак тільки за 3-5 днів можна дати точний прогноз, до цього він може змінитися. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такими новинами запам'ятався цей тиждень. Наразі у мене все. Свіжі події шукайте на наших сторінках у соцмережах. Мирних вихідних. До зустрічі на сфері.